Цю казку присвячено тим дітям, яким батьки дозволяють тримати дома лише одне цуценя чи кошеня, чи папугу, чи мишу, чи лише одну мохнату гусеницю. Того ранку, коли Горошику виповнилося вісім років, до квартири Штенгелів увійшов незнайомий чоловік зі слоненям. «Цього слона я дарую тобі до дня народження», – сказав він. «Його звати Браво». Слоненя простягло Горошикові зів'ялий букет квітів. «Не сердься, Горошику», – сказав чоловік. «Здається, цим квітам більше днів, ніж слоненяті. А тепер до побачення. На жаль, мені пора на поїзд». «Щасливої дороги», – сказала сестра Горошика Ані. Коли з роботи повернулися батьки, вони сказали: «Ой, лишенько!» І безпорадно розвели руками. Потім прийшла сусідка Штенгелів пані Свобода. «Ось тут написано, – сказала вона, – що з цирку викрадено молодого слона. Невже ви будете переховувати у себе крадене?» Що поробиш? Діти завели Браво до ванної кімнати, помили його милом бузковим та насухо витерли шістьма рушниками. Потім прив'язали до нього мотузку та повели донизу. Вони дуже сподівалися, що цирк вже кудись поїхав. Але цирк нікуди не поїхав. Його директор дуже зрадів, побачивши слоненя. «Як це люб'язно з вашого боку», – сказав він. «Ви привели нашого Браво і за це повинні прийняти від мене маленький подарунок. Інакше я ображуся». Директор кудись зник і незабаром прийшов з подарунком. «Цю змію звати Сузі», – сказав він. «Вона була гарною танцівницею, але тепер трохи постаріла та іноді хворіє на нежить. Сподіваюсь, ви не ображатимете її». Задоволені подарунком діти поверталися додому. Всі перехожі помічали змію та перелякано обходили Горошика. А Горошик цокотів зубами, тому що Сузі була жахливо холодною. Тільки б вона не виявилася отруйною, боязко сказала Ані. Щоб не перелякати батьків, Горошик повісив Сузі у передпокої на вішаку. Тут із кухні визирнув тато Штенгель. «Ідіть сюди!» – крикнув він. «Замість слона ми купили Горошику білу мишу». Але у нас замість слона вже є стара плямиста танцівниця, заперечив Горошик. Її звати Сузі, і вона висить на вішаку. Ваша миша довго не проживе, сказала тремтячим голосом пані Свобода. Я бачила в кіно, як одна змія проковтнула мишу.
Ні, наша змія їстиме лише макарони і буде жити у ванній, сказала Ані. Тільки б про неї не дізналися сусіди. Однак сусіди вже все знали. Вони юрбою прийшли до квартири Штенгелів та кричали: «Забирайтеся геть зі своєю зміюкою! Їдьте до міста диваків! Там кожен може робити все, що йому заманеться. Тато дістав карту і подивився, де знаходиться місто диваків. Якраз посередині, між південним та північним полюсом, оголосив він. Автобусом швидко доберемося. У понеділок переїжджаємо. І от нарешті місто диваків. Вже на краю міста Штенгелі зустріли жінку з купою кішок. Це всі ваші? Запитала її Ані. Усі тридцять шість, гордо сказала жінка. А мене звати пані Шнурпетер. Пані Шнурпетер показала Штенгелям порожній будинок. На вигляд він був доволі симпатичний, тільки в ньому не було дверей. Це нічого, сказав тато. Я сам змайструю двері. Всередині будинок виглядав менш привабливо. Ого, сказала мама. Цей будинок, здається, використовували у якості смітника. Але завтра ми наведемо тут лад, а тепер спати. Але заснути тієї ночі Штенгелям не довелося. До них завітав сусід Візенклеї, колишній нічний сторож. До самісінького ранку він балакав та грав на губній гармошці, а з вулиці лунали котячі крики та гавкіт собак. Зранку після безсонної ночі тато Штенгель рішуче сказав: «Сьогодні у нас купа справ. Ми повинні зробити двері та повісити їх». Візенклеє заголосився допомогти Штенгелям. «Я принесу вам готові двері салатового кольору». Він дійсно притягнув новісінькі двері салатового кольору та закріпив їх на завісах. «О, ви просто чарівник, пане Візенклеє», – сказала мама. Пані Шнурпетер запросила нових сусідів на пиріг. За столом вона оголосила: «На знак нашої дружби я дарую вам шість моїх улюблених кішок». «Дякую», – мало не плачучи, сказала мама Штенгель. «Ми дуже вдячні. До побачення». Перед будинком Штенгелів на них чекав якийсь чоловік. «Мене звати пан Вересень», – грізно сказав він. «У моєму будинку пропали двері. Їх вкрали ви. Подивіться, ось табличка з моїм ім'ям».
Штенгелі з жахом втупилися в табличку. Ми не роздивлялися їх зблизька, кліпаючи від сорому, сказала мама. Пан Вересень зняв двері з завіс та закинув їх собі на спину. Запам'ятайте, сказав він, віднині я ваш ворог. А за хвилину перед їхнім будинком зупинився автофургон, і з нього вилізла пані Свобода. Я все ламала голову, сяючи від задоволення, проговорила вона. Чого б такого вам привезти на новосілля? І от зовсім випадково у магазині на розпродажі купила Піпу. Нового члена родини вирішила затягти в будинок, але в двері у Піпи проходила лише голова. Далі він застряг. Ми побудуємо для Піпи басейн, сказав винахідливий пан Візенклеї. Пан Візенклеє заклав у саду вибухівку, і вже за хвилину земля здригнулася від потужнього гуркоту. Фонтан! Ура! Закричав Горошик. Він підірвав наш водогін, похмуро сказав тато Штенгель. Незабаром басейн наповнився водою, і задоволений Піпа мовчки заліз у нього. Я полагоджу водогін, можете не турбуватися, сказав невгамовний пан Візенклеї. А заразом і поміняю старі труби в домі. Пан Візенклеї закінчив лагодити водогін, але вода з нього чомусь не текла. Зате, коли мама Штенгель повернула кран газової плити, з усіх отворів пальника вдарили водяні струмені. Довелося готувати обід у колишнього нічного сторожа. Візенклеє сам узявся варити макарони. Родина сіла за стіл. Свою порцію макаронів Піпа знищив за мить. Нам його не прогодувати, сумно зауважила мама Штенгель. От якби ж то його поміняти на якогось маленького звіра. Щоб дістати грошей на харчування тварин, Горошик і Ані вирішили малювати картинки та продавати їх. Вранці вони заходилися працювати. З усіх малюнків Горошику й Ані вдалося продати лише два. Їх купив добрий власник молочної крамниці. Але замість грошей діти отримали курку та зайця. Ось вам обід на два дні, сказав молочник.
Коли діти принесли курку та зайця додому, Горошек сказав батькам: «Ми швидше помремо з голоду, ніж дозволимо їх зарізати. А крім того, курка кожного дня зноситиме по яйцю». Але тут курка, яку випустили з клітки, раптом злетіла на стіл та прокукурікала. «Лишенько, – сказала мама, – але ж це півень». Ну, то й що? – не розгубилася Ані. Він буде замість будильника. У цей час у дверях з'явився пан Вересень. «Ваш бегемот, – люто гаркнув він, – стягнув хлібину, він розтрощив чайник, він вичавив на веранді скло, він зжер кошик квасолі та пошкодив мотоцикл. Що ж нам робити? – Ніяково запитав тато. Ви негайно поїдете з міста, – сказав пан Вересень. Я дам вам вантажівку і вас відвезуть туди, де вашому бегемоту будуть раді. Так, по-іншому не виходить. Іншого виходу немає, сумно погодився тато. Вантажівка прийшла лише під вечір. На прощання пан Візенклеє зіграв на своїй гармошці пісеньку «Прощавайте, хоробрі хлопці». Я б поїхав з вами, сором'язливо сказав він Штенгелям, але боюся, що не витримаю цього клопоту. Була вже ніч, коли вантажівка зупинилася у напівтемному дворі, де на Штенгелів чекав якийсь чоловік. Я директор, Пфеффер, сказав він. Мене про вас сповістили. Прийшли двоє помічників Пфеффера. Розмістіть тварин, розпорядився директор. Меблі Штенгелів перенесіть у приміщення номер тридцять чотири. Миша може залишитися з людьми. Вранці родина Штенгелів прокинулася від крику пані Свободи. У нашій квартирі всього лише три стіни, а четверта ґрати. Ми потрапили до зоопарку. І взагалі це несправедливо. У ведмедя квартира більша за нашу. Незабаром біля клітки зібралася юрба людей. Вони дивилися й реготали. У клітку полетіли цукерки, печиво, яблука. Нарешті ми наїмося, сказав тато Штенгель. За півгодини прийшов директор Пфеффер. Я купую у вас тварин за дванадцять тисяч шилінгів, сказав він. Крім того, ви отримаєте безкоштовні вхідні квитки на цілий рік. А тепер ви можете їхати додому.
Всі залишилися задоволені. Тільки біла миша, сидячи у своїй банці, ховала серед шматків паперу вцілілу макаронину. Вона боялася, як би не довелося ділитися їжею з бегемотом. Але миша, звичайно, не знала, що для штенгелів настали кращі часи. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.